Добрий день, друзі, добрий день, підписники, гості мого каналу. Вітаю на каналі Господарство з нуля. От, і так. І от в нас сьогодні ще один день по наших ципах. Ось. Хто що замітив в минулому відео, було тут в них. А то, що зараз, напевно, буде помітно. Але можете писати в коментарях, що змінилося. От, я про це чітко наголошував в минулому відео по більшій партії. І так, що в нас тут сьогодні? А що в нас тут сьогодні? Їдять, п'ють. Получається, перших 30 днів вони з'їли в мене от чисто по кормах, по домашньому гровері. Все повністю готовий комбікорм. Це було. <clears throat> З'їли вони в мене 90 кілограмів. Це з 20 по 30 день. 90 кілограм багато, мало, я не знаю. От, але що єсть, то єсть. І так. Сьогодні, виходить, 32-й день уже. От. Отак вони в 32-й день виглядають. Ось. Скажімо так, не буду казати, що вони там в мене ростуть там супер-бупер круто, як мускулисті бройлери, да? Ну, ростуть. От, це в домашніх умовах. Це не то, що взяти, наприклад, в промисловій кількості ті птицебойні, які і вирощують по 5 тисяч голів, по 10 тисяч, по 12 тисяч голів. От, в них там температура, в них там корм уже якби готовий йде. Вони не граються так, як граюся я і багато людей, які там тримають вдома бройлера в себе. О, там уже температура, там вологість рахується, там світовий день, там повністю все. От, там можна вважати, що в них, от, да, там мусить бути там на 30-й день, 30-й день мусить бути 1,5 кілограма. Тобі ж, якщо 1,5 кілограма немає, вони не вписуються. От, то я такого не буду за таким гнатися. Саме цікаве буде в кінці, коли вже вони будуть реалізовуватися. От тоді вже буде зрозуміло, як вони набрали вагу і чи влаштовує та вага мене. Ось. І тому так. А саме головне того, що здорові, ондо їдять, п'ють, купи валять, насирають добре.
Тому так, тут у нас 23 градуса. Ось. Там десь ципають менші. От. А сьогодні хочу так навскидочку взяти, зважити пару штук, побачити, що по вазі. Понятно, що вони тут по кіло 700, кіло 600, їх тут, ну, такої ваги якби немає, на око видно, що воно до чого. Але думаю, десь кіло 300, кіло 400 мусить бути, плюс-мінус десь так. От, повторюся так, що вчимося, як правильно, що правильно, які помилки, що до чого. А ви, глядачі, коментуйте, пишіть в коментарях свої думки, хто якими пропойками користується, хто який антибіотик, які вітаміни, тому що варіантів просто тьма тьмуща. От. Деякі говорять, що користуються чисто там купленими, да? Деякі говорять, що вони купленими цими вже зібраними аптечками, там на 50 голів вони не користуються, вони окремо купляють. Ну, багато. От скільки людей буде, скільки буде кожного своя думка. І тому таке. Добренько. Тоді давайте трошечки поважимося, подивитися, що в них по вазі. І так, мисяка на вазі. Старувати. Якогось першого попавшого. Ось цю тарілку треба садити. То його. Кіло 400, друзі. Кіло 400. Ось, далі пішли. Ох ти який, то тебе ще й зважити не можна, оказується, да? Я ж тебе все рівно дожену. Так, стій. Спокійно. Спокійно. Кіло 360 хай буде. Не будемо вважати, що там 64-63 і воно грає туди-сюди. <clears throat> Такс. Тепер треба взяти щось тут. А все. Сидить собі п'є. О, спокійно ти кричиш. Постій трошечки, що ж ти? Кіло 180. От. Але ще сюди зайдемо, ще щось взяти. <clears throat> От. Кіло 200. Так. Таровка збилася. Іди сюди. Ох ти, який ти крикливий. Ага. Не хочеш, значить, да? Я тебе зараз все рівно дожену. От. Такс. Стій. Тихо. Тихенько. Кіло 300. От. Тепер якогось меншого треба вибрати. А ось якийсь і менший. От. Кіло 50. Це такий меншенький. Ще якусь одненьку хочеться зважити. Взяти, подивитися. Така середнячкова. Стой, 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 стой. Ну, я теж її закрила, так взяв, їй больно. І ти. Стій. Постій трошки. Кіло 189. От. То якийсь топче. Стапець. Що з весами случилось? Стій. Не хоче стоять. Десь кіло 260. Не захотів він довго стояти на вісах. І середнячок якийсь. <clears throat> Кіло 200. І я думаю, на цьому буде харе. І так, друзі. <clears throat> Вагу я побачив, і ви побачили також. Від там кіло 100, кіло 200 і кіло 400. Ось по таблиці, по такому часу, я дивлюся, вже має там бути кіло 500 такий час, але все рівно повторюся, що це все зроблено на то, де в промислових комплексах, а в нас як в домашніх умовах, я гадаю, що в нас тут не треба гонитися за таблицею. Так, приблизно якісь значення то є. От, а от взяти, щоб рівнятися до промислового комплексу, да, от, до тих же самих таблицях, деякі вони вже вищитують, то треба, щоб були відповідні умови. А умови тобі ж це, щоб і витяжки були, вологість, сухість, температура. Коротше, все, що було по феншую, тоді можна буде до них рівнятися. Ну, а в нас взяти. Які в нас витяжки? Одна витяжка, он до друга витяжка. От. Тому таке. Тому таке. А кінцевий результат уже буду бачити, коли вони будуть йти на реалізацію. Там 50-й плюс день. Тоді вже буде видно, що до чого. Саме головне, що живі, здорові, їдять. Вагу як не як. Ну, як не як. Тоже кіло 300, кіло 400. Сказати як не як, то це не як не як. Набирають, я думаю, нормально. Може, в когось набирають швидше, може, в когось в такий час уже там по 2 кілограма. Ну, це був жарт, звичайно, зараз. Ну, по 2 кілограма це. От. Тому таке. Тому таке. По кормушках все-таки скажу. Передивився я кучу відео. От. Побачив, як от в людей, що до чого. Замітив то, люди жаліються, що коли бройлер він набирає вагу, вага в нього там 1,5-2 кілограма, він коли їсть і їсть сидячи, опущені кормушки повністю, то він потім падає на ноги. От. В нього питання в ногах. Тобто він вагу свою не може підняти. От, тому все-таки я передивився, побачив, як там люди виставляють. От, то взяв я їм, виставив кормушки десь на рівні отак їхня голова, шия, як сказати, спина.
Ось, щоб вони їли собі на рівних ніжках, тобто, щоб була не зависоко і не занизько. Щоб вони собі стояли, хоча он до теж є он до дружок, який собі присів. Ну, він сам по собі такий вже крупненький. То він же десь і кіло 400 ото є. Ось, тому так, друзі. Тому така ситуація. Їдять вони добренько, а будемо бачити, як уже далі. О. Бо мені подобається, як вони цей корм їдять, правда. Бо то я був один, а цей вже комбікорм я трошечки змінив. Цей трошки інший. Ну як трошки? Він нормально інший. От. Якщо буде працювати, бо бачив, люди так годують. Вроді би нічого, добре все. І так, друзі, відео будемо закінчувати. Всім гарного дня, приємного перегляду, ставте лайки, коментуйте. От. А я пішов давати їсти меншій партії, бо вони в мене теж ще хочуть їсти. І так, на все добренько і зустрінемося з вами в наступному відео.